Працював на матчі за участю лідерів групи Б Інгульця та Вікторії. Ну а також у цьому сезоні ще двічі в УПЛ грав. Зараз удар по воротах, стійка! Ось це так момент у лівого берега на 7-й хвилині. Микола Когут пробиває. Уже навряд чи реагував Назар Байда. Когут відборовся і пробиває Когут. Пробиває повз ворота. Микола Когут виконує подачу до воротарського майданчика, навіть закручував площину. Але Байда вдало зіграв. Зараз підбір, удар! Який гол! Це фантастика! Іван Когут! Справжнє голасо від Івана Когута! Шедевр! 27-ма хвилина, лівий берег виходить уперед. У Руслана Буряка у нинішньому сезоні 4 забиті м'ячі, а в рамках першої ліги. Подача до штрафного, удар головою, Байда парирує. Фальковський, Галата та Іродовський з'явилися на полі. Скидка. Фальковський. Фальковський пробиває. Фальковський. Неприємний удар з-під захисника у ближній кут. Піддубний. Діагональ виконує ліворуч. Пас на хід на Іродовського. Іродовський прострілює, момент. Удар! Який сейв у виконанні Віталія Чеботарьова! А ось це вже дійсно перший такий 100% момент, який створюють запоріжці. Шалений сейв Богдан Сокол. Тому рішення таке від Олександра Афанасьєва та його помічників. Подача зі стандарту. І удар головою відбувається. Байда рятує свою команду. Андрій Співаков міг забивати черговий гол. Підбір був за Войцеховським. Зараз чи буде удар? Ще один. Сухоручко з розвороту пробиває. Сигналізував Сухоручко, що, можливо, ще один кутовий.